Я думаю, на цьому ми не закінчимо. Я вирішив йти далі, і зараз буде порівняння dev-карти для розробників з Red Faction ну, з звичайним релізом. І також ми порівняємо Gold версію. DevKit, два звичайних телефона. Відповідно, сюди ми завантажимо Red Faction, який піде тільки на цьому пристрої. Давайте жовтеньку ми завантажимо в чорний. І реліз завантажимо от в цього красавчика. Зараз він запустить її. Ну, у мене так налаштований. Походу. Да? Чи ні? Чи що? Не хочеш? Хуй я знаю. Короче. Дивимось, що у нас тут. Названня, назва, точніше, R6R09, отак назвали Red Faction. Тримаю в курсі, якщо хтось не знав. Ти в мене вимкнувся. Зараз ми включимося, поки він включиться. Секунду. Ми повернулись, він завантажився. Там називався R щось там. Тут також R6R09. Назва однакова. Що нам скаже DevKit? DevKit нам скаже, що це назва Red Faction все-таки. Неочікувано, як то кажуть. Що ми будемо намагатись разом все запустити, так? Один. Зараз камеру, щоб без бліків якось так було. Десь отак, от, я думаю. Один, два, три. Всі запустились. Red Faction і циферки. Полетіла dev-карта по-бистрому. Такс. Угу. Давайте спочатку ці. Вибачте за звуки, їх тише зробимо трошки пізніше. Наче все те саме. Бачите, навіть версія та сама V1.13. І тут V1.13, чи що, чи 19. Зачекайте. 19. І тут, і тут V1.19. Тут у нас нічого не пишеться. Зараз позаходимо в опції. І музичку трошки. Ага. Якраз тут в опції зайшли, бачили, що тільки звуки є. Тут у нас. Угу. Там я, до речі, галочкою зайшов. Окей. Це сюди, сюди. Так, а стоп, тут такого не було.
Точно, тут мова, тут ще target є. Окей. Зараховано. І тут виключимо, щоб воно це не шуршало. Давай, давай, давай. Бачите, цією штукою не можна зайти, тільки п'ятіркою. Тут, то, по суті, те саме буде. Так. Ну і назад. Я так розумію, що ці порівнювати сенсу немає. По суті, той самий рітейл, реліз, як то кажуть. Продовжимо дивитись між оціма двома пристроями порівняння. Ай, так. Тут назад вийшли. Тих, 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 це вибачаюсь, мої вареники понажимали. Back. І ще раз, тут можна галочкою, а тут не можна. Так, back. Ну, давайте п'ятіркою. Угу. Один, два. Отак от. Один, два, три. Ну да, new game. А що ще нам треба? Угу. Ну, ви бачите, що є тут полосочка завантаження. Тут немає. Подивимось, хто швидше з цією місією справиться. Аж потух бідняга. Так, він справився швидше. Окей. Окей. Знову різні місії. Точніше, різні локації. Давайте понатискаємо тут, що у нас. Решітка, це понятно. Що, нічого не можна робити? Алло! Сировялений варіант. А тут що? Зірочка, нуль решітка. Так, ага, одиничка мінять на ту булаву. Угу. Ну. Опа. А тут у нас вже зразу всі стволи є. Норм? Я думаю, норм. Прицілимось. Куди стрільнуло, ну? Опа. FPS. Аж 11. Потужно, потужно. А тут? А тут просто менюха. Ага. Ну і рівні між собою, як ми можемо бачити, відрізняються. Давайте дійдемо до цієї вивіски, подивимося, що тут пише. Так, тут мені вже щось хоче сказати. Ти хочеш мені щось сказати? Ні. Retail. Вибачте, незручно так. Допустим. Давай, давай. Ага. Так, підійшли.
І тут, ну, теж, по суті, нічого. Окей. На цій стіні є якийсь надпис. Тут висновок, що це надто сира темка. Так, повернемось. Ну да, тут ось є арочки. Гарненько все. Що у нас більше ніяких тут доступних моментів немає? Виходить, що ні. Це що, якось паузу нажимаю дев'ятку чи що? Може бути. Так, опустимо камеру. Я просто дивлюсь в екран телефону, який знімає, щоб вам видно було плюс-мінус. Ага, а тут нам тільки зараз хочуть щось сказати. Там казали раніше. Давайте пройдемо сюди. Мене вже хтось гасить. Це ж ти, Альоша. До побачення. Того Альошку ми зараз розстріляємо. Що ми ось за цієї штуки будемо валити його? Ні, тут, звісно, есть ти, стоїш, тип. Ой-ой-ой. FPS 5-6. Нормально? Нормально. Так. Як ми бачимо, ну, дійсно, версія сиренька. То, з чого воно все розпочиналось, то, з чого це все стартувало. І, як на мене, це суто моя думка, це розйоб. Знову таки, якщо ви з тим не погоджуєтесь або маєте свої думки, то можете написати. Давайте вже поспілкуємось. Може, щось ви мені скажете, що вам показати. Бо я ж той ще хлопака, щось маю, а боюсь робити контент, бо завжди, завжди кажеться, що я роблю щось не то. Бля, ну прикольно. <laughs> Що тут ще? Ага, сюди, сюди. Та ви що, тут стільки стволів? А ну FPS. Нормально, до 10 просідає і пойдет. Коли, конечно, стріляєш, воно на C7, а ну щось потяжелее возьмем. У, тихо, тихо, тихо. Game over. Не, ну а что вы рассчитывали? Стрелять в стенку ракетницей, правильно? Правильно. Тут, конечно, FPS не пишеться. Ну, на то вона і ритейл. Зачем пользователю, навіщо користувачеві знати, який там ні FPS? Воно стріляєш собі з пістолета, б'єш булавою і будь здоров. Така ситуація. Їдемо далі, може, щось подивимось.